Тільки прийшов з рибалки, три години лив дощ. Ловив на дві палочки, зрівнював їх плотно тетру і Абу Гарсію. Хух, на однакових шнурах це був нуль десять дуел. Ну, одним словом скажу прямо, тетра мене більш вразила, ніж все-таки Абу Гарсію. Гарсія трохи коротше, з меншим тестом. Ну, більш широкий діапазон, так само працює від нуль сім на нуль десять дуелі, і це від нуль сім. Тут десь до чотирьох, цей десь до трьох. Дальність закиду більша. <clears throat> Покльовки чутливіші. Ну, одним словом, певно, якщо вибирати з цих двох, то залишаю собі тетру. Тетра не сильно, ну трохи обійшла по відчуттям, по чутливості, по роботі на рибі, по емоційному виважуванню за Абу Гарсію. Тому, певно, Абу Гарсія буде обмінена на якийсь інший інструмент.